Ви гляньте, гляньте, що він робить.
Дає жару нормально.
Та ні, не шестерка, це такі десь також четвірочка десь приблизно. Але, але ви гляньте, якого він жару дає. Друзі, всім привіт! Давно ми не були на рибалці. Саня сьогодні зі мною. Виїхали ми, хоч у нас вже, можна сказати, середина осені, ну майже кінець вересня. Закинулись на товстолоба, в надії, що, можливо, осінній товстолоб клюнеть. І закинулись ми на коропа білого амура. Зараз з Санєю закармлюємося. Ось такої смакоти наробили. Там горох я зварив і додав всяких-всяких і пелець, і, і всього іншого. Зараз закармлюємося і чекаємо на покльовки. Далі покажу. Так, друзі, попапчики, на які я сьогодні буду ловити. Минулий раз в мене гарно працював ананас і були ще покльовки. Попробую я сьогодні ще кислу грушу. І, і макуху ось таку візьму. Кукурудза, там різні смаки. <clears throat> Солодкі буду на макушатники і на попапчики. Це основний мій, скажімо так, напрямок. Плюс флети в мене ось такі, профмонтажовські. Буду застосовувати кормушки як важкі вісімдесят грамів, крючки і більші, і менші гачки, так і легші кормушки сорок грам і шістдесят грам. Розкладаємося. Візьму я мед. Візьму я макуху із запахом меду. Дуже проста снасть, але дуже ефективна, якщо ви любите ловити на макушатники. Затягнули вузлом ми наш макух, вставляємо чотири крючочки, гачечки вставляємо з торців, з боку нашої макухи. Ось так, ось так і ось так. Все, ще раз затягнули грузик. Все, снасть наша готова. Так, друзі, беремо ми фіксатор маленький, попапчики це у нас невеликі. В даному випадку я буду ставити вісім міліметрів розмір і десять міліметрів. Зараз це буде вісім міліметрів. І я ставлю півтора, півтора попапчики. Ось так. Завдяки цьому якраз у нас, я перевіряв у воді, якраз у нас гачечок стоїть на жалі, що називається.
Хоп, підтягнули ближче резиночку. Ось так, коли в нас <clears throat> на дні знаходиться, то ось в такому положенні. Ось так у нас стоїть крючечок. Все, поїхали. Зараз забиваємо флетик, закидаємо, а потім я загодую. <clears throat> Отак ми з Санєю годуємо рибку. Він мені заряджає спомб, ракету, а я її закидую на точку. Хопа, полетіло. Закліпсоване вудлище. Хоп, все по книжці, як то кажуть. Так, друзі, попапчики спрацювали і схоже дуже на білого амура. Саня, на сюди перейди. Судячи по спротиву, ось зараз ви, вийми поплавочну свою, повністю вимотай її. Попапчик спрацював профмонтажевський. Так, амурчик, непоганий такий амурчик. Почекай, почекай, почекай. Це ж амурчик, він зараз дасть. Тільки коли він вже буде в підсакі, ти піднімаєш підсаку, щоб не було в нього маневра, поняв?
Зрозумів.
Попапчик спрацював ананасовий.
Мені сюди?
Ні, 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 ні. Звідси знизу. Опускай його в воду. Не спіши. Піднімай. Тихо, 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 тихо. Хороший, все, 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 стій, стій. Кілограмчика чотири.
Вітаю. Ну, наверное, п'ять.
Ну, ми зараз узнаємо.
Да, ну торпеда.
Він як торпеда. Це точно, що він як торпеда. Виймай його сюди.
Ти перетяг?
<clears throat> Да, да.
Ляпота. А ну це вже трошки веселіше. Де там?
Це вже трошки веселіше.
Трошки вже настрій, да, красава. Просто красава.
Ой, друзі, такий у нас от амурчик перший за сьогодні. Чекали, чекали, дочекались.
Ну не зря чекаю.
Товстолоб, товстолоб він не хотів сьогодні брати. Ми вирішили зробити ставку на попапи, на білого амура і на коропа. І ось в нас попапчики з білим амуром спрацювали, диви, який гарненький. Зараз ми його зважимо і скажемо точно, але я кажу, що його десь в районі чотирьох кілограм.
Я пропоную зараз удочки переглянути.
Три з половиною, оцю точно треба, тому що ми її здвинули. Три з половиною, почекай, три з половиною, чотири кілограма.
Мені кажеться,
Як ти думаєш?
чотири.
Плюс, я кажу, що чотири немає.
Чотири.
А ну побачимо, хто вгадав із нас. Дивись.
Та чотири плюс.
Три дев'ятсот дев'яносто!
Почекай, почекай.
Три дев'ятсот дев'яносто! <laughs> Я ж казав чотири ні, от чотири ні.
Ти ж казав чотири ні? Ну, блін, красава.
Три дев'ятсот дев'яносто. Ось такий гарний амурчик на чотири кілограми.
Так, не наступи, Андрій.
Провіримо. Так, друзі, спрацював ось цей попапчик профмонтажівський ананас. Дивлюсь, опуст... Ого, та там так опустило, що капець. Да, єсть хтось. На макушатник. Є-є-є. Спрацював старий дідовський метод. Перевірений. Макушатник. О, це або короп, або амур. Ну щось також таке. Впирається гарно, похожий на амура. Ух. А я дивлюсь, попуск такий пішов. А потім дивлюся, взагалі нитка лежить на воді повністю.
Я думаю, що ми тактику правильно вибрали. Чуваки поплавки як стояли. Ні, це не погода для автомобіля.
<clears throat> Товстолоб мовчить. Ми змінили тактику ловлі. І ось у нас Саня каже, що ми зробили логічно правильно, да? Так, куди ти пішов там? А ну, давай сюди. Амур. Амурчик. Мурчик, амурчик. Десь приблизно такий самий. О, ні, це буде ходити довго. Це не... Бачиш? Диви, як пішов. Це не попередній. Попередній у нас щось дуже швидко зайшов. А я знаю, що амур, особливо біля берега, він любить дати дрозда. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши, він ще не скоро здасться. Диви, як він. Який... Це трошки менший, кілограмчика три.
Красиво ходить, ну.
Але дивись, який він.
Бадьорий.
Дає, який він. Ого. Давай, давай.
Да, бажано не перепутати.
Та бажано, то бажано, тільки.
Ну,
Ого. Він так шурує, що капець. А він ще ж зачепився двома, мабуть, гачками на...
<clears throat> Ходиш за ним туди-сюди, да? Переходь вже на цю сторону. Капець, диви, який він щось. Давай. Бери вже його, хватить.
Есть, Андрюха, есть.
Три кілограми. Я нас вітаю, Саня.
Три триста.
Три триста, а ну зараз будемо перевіряти, хто на цей раз вгадав. Пішли. <clears throat> Пішли.
Хорошо там засмоктав. Дуже хорошо.
Так, да, макушатник. До речі, друзі, зараз я вам покажу цю свою давню перевірену оснастку макушатник без платформи. Ну, який гарненький. три триста? Ні, немає тут три триста. <clears throat> Немає тут три триста, тут три кілограми. Можливо, навіть два вісімсот. <clears throat> А ну. Ти що таке робити? Тобі ж больно буде, ти що?
Все по-чесному.
Та стійте. Аж ваги виключились. три кілограма і двісті грам.
Ё-моё. Да, ну хорошо.
три двісті.
Я вгадав.
три двісті, трошки не вгадав, да. Блять, да, есть. Та що там мелко, не надо. Карась, наверное. Натяни свого карася. Ось ж фрикціон закручується. Ти, ти забув?
Конечно.
Карась клюнув на макушатник.
Ти впевнений, що карась?
Да, я впевнений, що це карась.
Нічого, нічого.
Ну було поначалу. Може вже зійшов.
Або карась.
Я ж казав, що карась. Ось такий карасямба клюнув на макушатник. Єсть?
Есть.
Продовжуємо. Карась, наверное, опять. А може вже й нічого. Ну дьоралась, була покльовка. Бачив? Ні, нема нічого.
О, такої риби ми ще тут не ловили.
Ух ти!
Лещ.
Витягни.
Лящ.
Куди ложи?
Да?
До карася, до сковородки треба.
Козлик. Козличок. Навіть не козлик, а козличок. Знову спрацював макушатник і, скоріш за все, це знову карась. Тому що не дуже сильно щось він там впирається. Так, це карась. Але ж у нас сьогодні макушатник дав найбільшу кількість покльовок і риби. Карасямба! Дивіться, який. Ух! Який карасямба! Тримай, Саня.
Супер.
В пару до того, що вже там є в садку.
Як класично клюнув так загубив.
Да, да, все. Ще разок закинемо, бо вже скоро будемо збиратись додому.
Якби таких десяток, то все є. Ладно, хорошо.
Дочекались ми покльовочки. Це покльовка білого амура. Це сто відсотків. Спрацював попапчик. Спрацював попапчик. Я не пам'ятаю який, але точно попапчик. Профмонтажевський. Ой, ой, щось він так трусить головою. Так трусить головою. Ми чекали його, ми знали.
Параллели ситуацію.
А, щоб ще спрацювало. Ох і трусить головою, так. Ну це такий. Впирається, принаймні.
Ця сторона перспективна.
Ухо. Ого, ого. Ого, ого. Ти бачиш, як він стартанув?
Ух ти, красава.
А може це навіть і короп чи амурчик?
Це амур.
Амур?
Красава.
Так, ні, це... Ні, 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 Саня, почекай. Ти що? Це ж амур. Дивися, що він тут нам витворяє. Такі покльовки, що я не встигаю включити камеру на засняти сам момент клювання.
Ти що?
Ви гляньте, гляньте, що він робить.
Дає жару нормально.
Та ні, не шестерка, це такий десь також четвірочка десь приблизно. Але, але ви гляньте, якого він жару дає.
Якого він дає. Ні-ні-ні, Саня. Не спіши. Ох, як я люблю ці звуки, коли рипить катушка. Так, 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 так.
Торпеда пошла. Нифига себе. Ёпты.
Ого. Я його не можу зупинити. Дивись, фрикціон у мене так на грані, скажімо так. На межі. Я його зупинити.
Сильна риба яка, да?
Та сильна риба така. Я його зупинити не можу.
Що мені робити?
Стоять і чекати. Що тобі робити? Інших варіантів у нас немає. Він вже з цієї сторони. <clears throat>
Це красота, слухай, воно стоїть того ждати цієї ловлі, реально, чесно тобі кажу.
Да. Ні-ні-ні-ні-ні. Саня, в тебе... Ой, цей гарний. Ой, цей гарний.
Йопти.
Цей...
Це прогулка, бля.
Це big fish сьогоднішній. Це... Це п'ятерочка.
Красава, просто молодець.
Це п'ятерочка. Точно.
Ну він мужньо смагається.
Та він ти що? Дивись, що він виробляє.
Клас.
Дивись, що він витворяє. Ти чуєш цей звук катушки?
Почую.
<clears throat> Не спіши. Не спіши, він ще не планує здаватись. <clears throat> Таки ми дочекалися. У нас сьогодні три амурчики клюнуло, два на попапи профмонтажевські і один на макушатник, на макуху, до речі, також профмонтажевську. Ось дивись, він вже зацепив, у нас якусь оснастку вже тягає.
Ти не запутав, да? М?
Маб... Та ось же нитка, бачиш, перецепився. Так. Може, ти вже будеш потрошки пробувати здаватись? А ну давай. А ну давай. Виймай. Піднімай зразу сюди.
Єсть!
Ну, можливо, навіть шестерочка.
Шестерка.
Можливо, навіть.
Красава. А ти отпустив оту запутану?
А вона сама відцепилась. Ну, це...
Шестерка. Це просто капець, Андрій.
Не знаю насчет шестерочки, но п'ятерочка там є залізна. Залізобетонно, я скажу навіть.
На, підніми.
Ну, на що піднімати? Ми зараз...
Ну просто, ну, ні.
Ні, я його зараз так в руки.
Клас, оце риба класна, я в шокі. Клас, клас, клас.
Оце рибинка, да?
Сидимо до сімі. Вдруг Дурний клюне. Не, ну видно, що взяв.
Мені цікаво, я не пам'ятаю, який тут попап стояв, але він вже його. Вже він його.
Та ти, по-моєму, на нас везде ставив.
Ні-ні-ні.
З медом.
Ні, я ставив кругом різний.
Де твої місце? Аж, аж.
Ух! Ох, ох, ви гляньте який.
Красота вообще.
Ви гляньте, друзі. А ну, достань ось вагів.
Дуже акула.
Десь там. <coughs> Десь там шукай на дні. <coughs> Є? А можливо і шість є.
Щось в мене таке відчуття, що ми таки сюди ще приїдемо. П'ять.
п'ять чотириста.
П'ять п'ятсот.
п'ять чотириста вісімдесят вісім. П'ять з половиною кілограм. Ну це боєць.
Блін, я боюся щось його туди пускати.
Боєць, та ми вже не будемо пускати, ми вже складатись будемо. Боєць дуже і дуже достойний. Як тобі, Саня?
Клас, супер.
Ще аби швиденько ще один клюнув, щоб ти з ним позмагався, да?
Клас. Ну, і так хорошо.
Ну, я думаю, що на сьогодні у нас день удався, да?
Сто відсотків. Супер.
Ми вже зараз будемо починати складати. Зараз покажу вам ще цих красавчиків. Так, друзі, будемо вже збиратись додому. Тому забираємо наших. Забираємо наших маленьких. Забираємо наших маленьких амурчиків. Мурчиків, амурчиків. Що ми тут сьогодні не зря приїхали. Потратили вихідний день на риболовлю. Так, друзі, ось такий у нас сьогодні результат. Нагадую, цей перший був у нас чотири двісті, тобто чотири рівно, потім був три двісті. І ось цей останній п'ять п'ятсот. Ну там ще декілька карасиків по мілочі. Саня, як ти думаєш?
Вирівнюють, супер. Надо їх вишикувати. <laughs> Да.
Вишикувати? Вишикувати і зараз зробимо фото. Фото фінальне.
Є.
Не, не хочуть фотографуватись, бачиш?
Не хотять.
Не хочуть фотографуватися. Так що, друзі, ось така в нас вийшла рибалочка. Я думаю, що непогана. Можливо, це завершення сезону по мирній рибі. Будемо шукати, де ловити судака, щуки з берега, тому що з лодки в нас зараз не можна рибачити. Але все ж таки, я думаю, що непогано ми сьогодні відрибачили. Ось такі екземплярчики. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, в описі я залишу, чим я рибачив, насадки, оснастки, чим я рибачив. До нових зустрічей. Побачимось!